Зривали мобілізацію на Львівщині. Впродовж жовтня дві тисячі двадцять четвертого кіберфахівці Служби безпеки України заблокували тринадцять інтернет-спільнот в соцмережах, які перешкоджали мобілізації у Львівській області. Аудиторія цих ресурсів налічувала близько ста сорока тисяч користувачів. Про це повідомили у прес-службі Управління Служби безпеки України у Львівській області. За інформацією правоохоронців, учасники груп повідомляли, де на Львівщині представники Т Ц К та С П вручають повістки. Ці групи користувалися попитом серед чоловіків, які намагалися ухилитися від військового обов'язку.
Щоб уникнути відповідальності за перешкоджання мобілізації, деякі з адміністраторів приховували свої контактні дані в налаштуваннях груп, а також створювали приватні групи з прихованими контактами учасників. Кіберфахівці С Б У встановили особи адміністраторів та заблокували групу, де повідомляли щодо пересування військовослужбовців, зокрема про заходи, які проводять працівники Т Ц К.
Під час обшуків одного з адміністраторів вилучили телефон, через який він працював у групі. Фігурантові повідомили про підозру в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Максим Турчинський, телеканал ен те а.